Петровичу, я чув, що твоя корова щодня дає 80 літрів молока. То правда? Ну так, хіба люди брехати будуть? А як так? Може, порода якась спеціальна? Та ні, вся справа в ласці. Я вранці її ніжно питаю, що в нас сьогодні? Молоко чи яловичина?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Сидять двоє друзів-алкашів. Один в іншого запитує. Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу? Другий йому відповідає. Ні. Просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. Кум прийшов до кума в гості. Жінка поставила на стіл дві тарілки вареників, пляшку горілки, кум наливає по чарці, випили, закусили. Кум знову наливає по чарці, знову випили, закусили. А в куті сидить сумний пес. Куме, а чого ваш пес на мене так дивно дивиться? Та не звертайте на нього уваги, куме. Він так на всіх дивиться, хто їсть з його тарілки. Тату, а чому задавнений йогурт зеленіє? Це мирні бактерії надягають військову форму і стають біологічною зброєю, синку. Батько-генерал розмовляє зі своєю незаміжньою донькою. Коли ти вже заміж вийдеш? Стільки довкола офіцерів, молодих, красивих, перспективних. Ех, не подобаюсь я їм, тату. Кажуть, характер у мене паскудний. Погано, доню. А ти, тату, між іншим, генерал. Міг би й наказати якомусь гідному нареченому. Не можу, доня. Не маю морального права ось так просто людину на муки посилати.